Сьогодні пан Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил, для глядачів наших уточнюю, сказав про те, що до 1000 дронів незабаром запускатиме Росія по Україні. Наразі ця цифра дорівнює 500 БПЛА. Пане Сергію, яка це перспектива? Тобто коли фактично росіяни зможуть запускати там до 1000 дронів, і найголовніше, чи готові ми до цього, так? Чи готові ми збивати таку кількість?
Ну, давайте все-таки не поспішати. Я свого колегу пана Юрія не чув дослівно. Знову таки, зараз багато що я також потрапляв на деякі речі, начебто мною озвучені, які спотворювали повністю зміст того, що сказано, і потім ти доводиш, що ти там не хтось такий, не гарний.
Я розумію. Ох, розумію, да.
Я знаю точно, що пан Юрій говорить, це абсолютно правда, про те, що ворог ледве не там збільшив зараз, ну добре, збільшив використання імітаційних дронів. Звідки ця цифра величезна така з'являється? Тому що треба розуміти основне, так, як кажуть, деталі такі, всім відомі, що будь-яка повітряна ціль, так.
Пане Сергію, на секундочку переб'ю вас, вибачте, просто для поточнення, тому що ви праві. Що й каже Ігнат, я цитую його. Тому ворог збільшує також кількісно і саме завдяки дронам-імітаторам, які теж становлять певну небезпеку, але все-таки це не шахеди. І говорити про цифри у 1000 можна, звісно, але наразі ми маємо те, що я сказав по цих датах. Попередні масовані атаки. Ворог до 500 безпілотників за ніч уже застосовує. Кінець цитати. Тобто ось така була історія.
Ну, фактично так, підтвердило те, що підтвердив Юра те, що я говорив. Так от, дійсно, про імітатори говоримо. Будь-яка повітряна ціль, це для того, хто ще не зрозумів за час війни, на неї треба реагувати. Реагують протиповітряна оборона, відповідно, і засікають ту ціль, і вже її ведуть. Тому що зразу ж не визначить, що це імітатор чи ударний дрон. Ну і далі зрозуміла вся та історія, коли ну, цієї ночі працюють наші підрозділи Української добровольчої армії, наші мобільні вогневі групи, і ми бачимо так, що там відбувається в Чорному морі, наприклад, як ті шахеди летять, що вони там такі викрутаси, буквально протягом кількох хвилин можуть такі кульбіти зробити, де вони винирюють потім і наносять ураження. То, чесно кажучи, ну, для того, хто був би новий, це було б ну, просто такі очі, такі відкриття. То, власне, зрозуміло, що ворог, звісно, я впевнений, працює над тим, щоб збільшити кількість цих шахедів, для того, щоб нас кошмарити не просто вночі, а й вдень. Ви подивіться, сьогодні, якщо ми раніше знали чітко, шахеди летять вночі. Їх там пофарбували для того в чорний колір, ми ще сміялися, ну, це якась, вибачте, дурка. Ні, насправді це дійсно для того, щоб там заховати їх. І лише вночі. Ніч іде, і десь глибоко, ну, десь глибоко вночі буде це все летіти. Сьогодні ми з вами, що можемо сказати? Зараз можуть вилітати за годину, трошки пізніше, на вечір, на ранок. Тобто сьогодні вже це не має такого значення. Так само і є певні накопичення для того, щоб накопичили щось і пішло, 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 там кілька днів кошмарять, в тому числі виснажують систему протиповітряної оборони. З іншого боку, ми ж теж за такими якимись принципами стали працювати, коли наші комарики блокують роботу, зокрема там авіасполучення на Росії. Правда, без нанесення фізичних втрат росіянам. Так, вони просто в чергах там за водою та бутербродами стоять і не вилітають десь. Тому ворог працює над тим, щоб збільшити свої спроможності. Це очевидні речі. Так само, як ми працюємо над тим, щоб у нас дронів ставало більше і якіснішими, і, звичайно, кількість теж необхідна для того, щоб летіло по території Російської Федерації. Я навіть більше скажу, от зачепили цю тему дронів. Я би взагалі дуже хотів би, щоб ми били там по енергетичній інфраструктурі. Не знаю, хтось мене буде за це лаяти чи ні, але тим не менше. Ворог має на собі сповна відчути, що відчуваємо ми. Я не закликаю до вбивств. Я не можу цього робити в етері наживо, і взагалі не можу цього робити. Але є відомо, я не радію смерті ворога, я від неї тішуся. Ворог має пройти через все, через блекаути, відповідно. Лише тоді це може сколихнути російське суспільство, хоч трошечки.
На BBC вийшла стаття про FPV-шки. І от журналісти рознесли, і хочу вас запитати, тому що Збройні сили України нібито зіштовхнулись з дефіцитом FPV-дронів. Україна серйозно поступається Росії за кількістю і якістю БПЛА. Ну, так пишуть. За словами українських військових, а вони посилаються, ще рік тому вони могли дозволити собі запускати до сотні таких безпілотників в день. Тепер ресурси значно обмежені. Основна причина – недостаток техніки і темпів виробництва. Наскільки це відповідає дійсності? І чи дійсно у нас проблеми з FPV-шками?
Я скажу так, що, ну, наприклад, не вистачає оптоволокна там на певних напрямках. Це сьогодні можна говорити. Його має бути більше. Давайте скажемо так. Не вистачає, це некоректно. Має бути більше. Це да. І бачимо, зараз зміни відбуваються відповідно і в наших силах безпілотних систем. Сказати, що цю проблематику ніхто не знає, це якась там новина певна. І знову таки посилання на кого? Ну, давайте відверто говорити, є, скажімо так, рівні відповідальності і компетенції. Хто про що може заявляти. Я ніколи не скажу за всі Збройні сили, або тим більше за сили оборони, тому що, ну, я не можу цією інформацією володіти, кому чого не вистачає, або навпаки, як кажуть, я таке навіть чув, поховали і нікому нічого не дають. Ну, власне, ну, от ми там працюємо, наприклад, вже суто на замовлення, наші підрозділи, що нам треба, не просто, звичайно, аби отримати, але ми такі речі отримуємо відповідно. І сьогодні дуже багато виробників. Є різні серед них, так, але і підхід відповідний у Міністерства оборони, у Збройних сил такий, що мають бути лише ті, хто відповідальний. Тому говорити про те, що вистачає, не вистачає, навіть якби це було так, жодна адекватна людина про це не скаже, тому що це війна. Ну, давайте ще, як кажуть, в Одесі дамо ключі від квартири, де гроші лежать.
Ну, я цього не скажу. Можливо, у когось не вистачає. Нехай звернуться до постачальників відповідних або до своїх отців-командирів. Буде вистачати точно.
Віддаю вкотре вам належне, пане Сергію, публічно в ефірі. Ви абсолютно праві. Повернемось на секунду до теми з Ігнатом і про 1000 дронів. В ці секунди з'являється інформація від повітряних сил така. Начальник управління комунікації повітряних сил полковник Юрій Ігнат ніде і нікому не заявляв про те, що Росія запускатиме по 1000 дронів за ніч. Вкотре закликаємо медіа перевіряти джерела і не використовувати офіційних представників повітряних сил з метою хайпу. Дякуємо. Кінець цитати. Повідомили про це в ефірі, це важливо було зафіксувати. Що стосується, пане Сергію, прекрасної новини, а я її зараз знайду. Да, ось вона. Балістична ракета Збройних сил України пройшла успішні випробування у травні. Про це директор Центру досліджень армії Бадрак повідомив. Відомо, що ракета подолала майже 300 кілометрів, знищила командний пункт Російської Федерації. Тепер вона може бути запущена у серійне виробництво. Її боєголовка за 400 кілограмів. Що з того, що можна сказати публічно, скажіть, будь ласка.
Ну, я згадаю, зараз точно не згадаю вам число, коли це повідомляв президент України. Він тоді теж говорив про успішність української ракети, яка в тому числі вона виконала бойове завдання. І це чітко пам'ятаю, що про це кілька місяців тому це так очевидно було повідомлено. Тому сьогодні я не можу стверджувати знову-таки, щоб зараз не з'явилася новина, що Бадрак такого не заявляв. Так? Що саме не про це, наприклад, говорив мій шановний колега-експерт. Тому очевидні речі, знову-таки, про те, що повідомляється щодо нашої зброї, нехай найкраще і найчастіше повідомляють наші вороги. Це просто аксіома. Ну, чесно. Це інше 400 кілограмів, 400 кілограмів 20 грамів. Я не знаю на сьогодні, так? Я, наприклад, там міг певну інформацію свого часу знати про те, що наш Нептунчик, він стане дорослішим. І ця інформація підтвердилася, але ж ми публічно про це не говорили і не могли, наприклад, сказати. Те саме стосується і цього. Тому давайте тішитися від того, що в нас є, працювати з тим, що є. Звичайно, якщо українська ракета з'явилася така або подібна, на сьогодні треба це, от модне слово, я його використаю, масштабувати ці процеси, збільшувати наші спроможності, це зараз уже суто офіційно, так, для того, щоб доводити на полі бою, що воно використовується. І тоді ми про це можемо, звичайно, говорити. Та й взагалі, чесно кажучи, я вам скажу так, <clears throat> перші полонені, які взяли на території південних областей, я не буду говорити зараз, що війна не закінчилася, в 22-му році, буквально за кілька днів після початку повномасштабки, так от російських розвідників Їх взяли наші, як вони сказали тоді, пам'ятаю в особистій розмові, ваші українські мужики. Причому ці українські чоловіки були з вилами, з дробовиками, і вони взяли елітний розвідпідрозділ, відділення розвідників у полон. Тобто українці можуть воювати усім. Це я до того, що нехай про нашу зброю повідомляють росіяни. Оце найголовніше. Може, це будуть вила, летять там з моторчиком. Хай буде так, аби був результат.
100% з вами погоджуюсь. Я як журналіст, до речі, можу це підтвердити, тому що там поза кадром з багатьма людьми, коли спілкуєшся, ну, маєш доступ до інформації і кортить, звичайно, про це сказати, але ти розумієш, що просто, ну, тут на кону, вибачте, національна безпека, да, виживання, державність. Тому, і, до речі, це важливо проговорити і журналістів, колег також закликати до цього. Друзі, за хайпом гнатися усі ми зможемо, але давайте думати не тільки про себе і про лайки. В завершення, пане Сергію, хочу запитати вас, тут останнє запитання, воно там буде більше, напевно, політичне, просто от ваші враження, тому що, ну, по-перше, Трамп заявив сьогодні там на борту свого літака про те, що, ну, послухайте, українці самі спровокували Путіна, значить, вдарити по українським містам. Після того, коли ми провели цю операцію.
Пане Юрій, зразу переб'ю. Ви закінчите питання, я просто перепрошую, щоб я не забув. Та він просто заздрить.
А я більш ніж упевнений, до речі, що він просто заздрить, якщо чесно. Хоча усі всі історії, ну, добре, да.
Я перепрошую, так, я слухаю запитання, так.
Да, я розумію, про що ви. І інша історія, яка обурила, насправді, тому що порівняння про те, що тут два хлопчиська, які б'ються в парку, значить, і так далі. Президент відреагував сьогодні буквально і сказав, що ми не діти з Путіним на майданчику в парку, він убивця, який прийшов вбивати дітей. Слухайте, всі, я думаю, що свідомі люди з цим погоджуються. Питання в тому, чому Трамп так думає. Тобто, в який момент реально ми пішли до того, що президент Сполучених Штатів Америки проводить такі аналогії, так думає, і це ж, ну, насправді це ж небезпечна історія. Це ж небезпечно, тому що якщо він так реально думає, значить, це так чи інакше впливає на допомогу, підтримку, тиск і так далі, тому подібне.
Ви знаєте, я зараз, і це не буде правильний варіант відповіді, відправити усіх нас, котре, і наших глядачів до біографії Трампа і подивитися просто дату його народження. І все. Ну, це було б найкраще пояснення, найлегше. Але, знаєте, я впевнений, ну, щоб нікого не ображати, в тому числі, тим більше поважного президента Сполучених Штатів Америки. Я вдячний американському народу, до речі, завжди це кажу, американському народу за ту допомогу, яку вони надають. Так от, подивитися і зрозуміти, що ну, дійсно, ми не стаємо молодшими.
Всі без винятку. Трамп, я і, можливо, ви. Тому якось отак. Це з одного боку. З іншого, ну давайте в стилі Трампа тоді я спробую відповісти. Є інформація, що канцлер ФРН Мерц подарував Трампу там для гри в гольф цю клюшечку, так, вона так, по-моєму, називається. Я не грав в гольф, я тільки знаю, так. Я скажу, ну, в його стилі. Слухай, друже, ти будеш з Путіним бачитися, візьми ту свою паличку для гольфу та влупи йому межі очі, межі рога. Ти будеш відразу лауреатом Нобелівської премії миру, не миру, війдеш в історію як найкращий президент за всю історію Сполучених Штатів, і тебе будуть любити усі, навіть два учасники цієї розмови. От і все. От і все. А всі очевидні речі, ці коментарі, ми даремно ж говоримо, Трамп прокинувся, ховаємося до бункеру. Дуже сподіваюся на те, що все-таки адекватність у певних членів команди Трампа, вона буде прокидатися. Звичайно, це страшнючі речі, насправді. Але давайте у всьому шукати позитив. Подивіться, як Європа реагує. Можна і критикувати тих самих німців, задати їм там тауруси, але допомога наскільки суттєва, і вона не стає менше, вона зростає. Люксембург маленький, я розумію, там фінанси є, вдвічі збільшує допомогу Україні. Вдвічі. Країни Балтії. Ну, я думаю, що ми дійсно отримаємо цю допомогу, і вона нам підставить плече і буде впливати на поле бою.